Офіційно оголосили про захист Олександром Усиком поясів W B A, W B O та I B F проти Даніеля Дюбуа. Усе, що відомо наразі. Девін Хейні заявив, що готовий пожертвувати кошти на користь України, про яку суму йде мова. А топову битву, на яку ми чекали цього тижня, на жаль, скасували. Знову. Проте почнемо з іншого анонсу. Діліан Вайт наполягав на реванші з Ентоні Джошуа і таки досягнув свого. дванадцятого серпня буде британська заруба на О два арені в Лондоні. Це крута подія для всіх любителів надважкого дивізіону. Відомо про два бої цих хлопців. Уайт наполягає, що їхній особистий рахунок один один, адже Діліан перемагав Ейджея ще в аматорах. Проте, коли хлопці зіткнулися між собою в профі, усе було сумно для Уайта. У дві тисячі п'ятнадцятому році ця пара билася як іще нездоланні проспекти. Уайт тоді непогано почав, кілька разів прицільно влучивши в башню Джошуа вже в перших двох раундах. Проблеми в Антохи дійсно були. Але далі Ентоні запресингував суперника, відповів на сильні удари ще більшою жорсткістю, і Уайт відступив. Ну а далі лишалася справа техніки для Джошуа. Екс-чемпіон світу тоді був ще куди більш запальним у ринзі та щоразу нагадував про себе як про панчера. Так і сталося тоді.
He's in no rush. He's playing the matador in there at the moment.
Oh!
Bludgeoned him with a huge right uppercut.
Бій дванадцятого серпня є критично важливим. Переможець поєдинку, скоріше за все, застрибне в аравійську тусовку та буде претендувати на топовий поєдинок з одним із чемпіонів світу або Деонтеєм Вайлдером. Останні бої Ей Джей та Діліан провели проти одного суперника, середняка зі США Джермейна Франкліна. І треба відзначити, що Антоха виглядав на голову впевненіше. Він був кращим в аспектах витривалості та розуму, пройшовши дванадцятираундову дистанцію майже без втрат. А от Уайт не сподобався зовсім, напропускав стільки ж, скільки влучив сам, а до всього ще й здох за дев'ять раундів. Більше нагадував сучасного Чисору, але аж ніяк не елітного боксера. Проте дванадцятого серпня буде геть інша історія. Думаю, що в прагматичному бою перемогу забере Ей Джей. Бій Станіоніс Ортіс скасовано.
Це ж було вже.
Ви лише вдумайтеся, цей бій не можуть провести вже втретє. Цього разу через американця. За два дні до бою Верджил знепритомнів і його шпиталізували. Представники команди повідомили, що Ортіс через стан здоров'я не зможе вийти на бій, який планували вже на цю суботу. Велике розчарування від цього. На кону стояв би пояс дабл ю бі ей World в напівсередній вазі, а самі бійці звикли показувати доволі жорсткий бокс. Їхня битва могла би бути фантастичною зарубою, на яку всі так давно чекають. Хоча якщо литовець готовий, то я знаю, хто точно проти нього вийшов би.
Добрий день, everybody.
Бій проти литовця за претендентський пояс – це був би великий подарунок для нашого Тараса Шелестюка. І сам українець того хоче. Абсолют легкої ваги Девін Хейні заявив, що задонатить Україні частину зі штрафу, який йому повернули за поштовх Ломаченка. У Твіттері американці відорікнули, мовляв, варто повернути борг противнику та дати йому реванш. Адже сам Хейні отримав бій за абсолюта проти Камбососа лише тому, що Василь на нього не приїхав через війну. Дякую комісії Невади за те, що повернули більшу частину моїх чотирьохсот тисяч доларів гонорару. Частину з них я пожертвую Україні. Красунчик Девіне, ні на кого не показую пальцем, проте донатити та публічно про це говорити і таким чином подавати хороший приклад аудиторії – це правильна комунікація. Щоправда, потім Хейні цей допис чомусь видалив.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
двадцять шосте серпня – день бою між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Тепер офіційно. Сторони нарешті оголосили про проведення поєдинку на Тарчинській арена у Вроцлаві. Щоправда, квитків у продажу поки що немає. На кону будуть стояти три головні пояси Сашка – дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф. Промоутерські торги виграла ка два, тож і місце проведення було за українською стороною. Польщу вибрали як найбільш близький до домашнього варіанту для Сашка. Я дуже радий, що у нас є можливість організувати мій поєдинок саме в Польщі, де сім років тому я здобув свій перший титул чемпіона світу. Хочу подякувати польському народові, який так щиро допомагає Україні. Тисячі моїх земляків знайшли прихисток у цій чудовій країні. Тому я сподіваюся, що мій бій стане для українців та поляків ще однією нагодою об'єднатися та зміцнити нашу дружбу. Ми вже неодноразово розповідали про майбутнього противника Сашка, проте якщо коротко і про головне, він став претендентом від дабл ю бі ей, побивши відверто лівого румуна.
I think the idea is that they're, oh, that's a good right hand, and Dinu goes down, landed.
Його справами опікується Queensberry Promotions, що також представляє інтереси Тайсона Ф'юрі. Справи веде Френк Уоррен. Як боксер він скоріше все ще в статусі проспекта. Мав лише один бій проти дійсно відомого противника Джо Джойса. І це була достатньо весела битва двох боксерів, які взагалі не згадували про захист і лише сперечалися, хто кому сильніше натовче пику. Краще це виходило якраз у Даніеля, проте він так напропускався, що черговий пропущений в десятому раунді став для нього останнім. А на картках же вів саме Даніель. Найголовніша чеснота цього хлопця – це фізична міць. Даніель великий, зі зростом у сто дев'яносто шість сантиметрів і виходить на бої з вагою близько ста десяти кілограмів. Має прізвисько «Динаміт». Вибухової швидкості там немає, проте якщо влучає, то голову суперника таки розриває. Любить наступати і заходити через джеб.
Проти доволі великих і не дуже рухливих суперників це діє як непогана перевірка дистанції. Головна зброя британця – це сильний правий хук, який він ховає саме під джеб. Проте недоліків там теж вистачає. Дюбуа звик, що його противники в хевівейті – це скоріше танки. Великі за розміром, б'ють прицільно, але пересуваються повільно. Даніель самонадійно йде вперед, не надаючи багато уваги захисту. Роботою на ногах також істотно поступатиметься Сашкові. Усе, що стосується характеристик, пов'язаних із реакцією чи моторністю, в усьому абсолютно перевага українця. Даніель – це аутсайдер, а перемогти може передусім завдяки фізичній силі. Та чи вистачить цього? Чи зможе Даніель приголомшити весь боксерський світ своїм виступом у Польщі? Напишіть у коментарях, як на вашу думку закінчиться цей двобій двадцять шостого серпня. А менеджер Сашка каже, що Дюбуа – це шлях до Ф'юрі. Олександр уже в таборі і тренується, щоб бути готовим на всі сто відсотків, тому що перемога у цьому поєдинку відкриває шлях до поєдинку за титул абсолютного чемпіона з чинним володарем поясу дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі. Тому хочу наголосити, ми в жодному разі не повинні недооцінювати Дюбуа і з усією серйозністю ставимося до майбутнього бою, адже він володіє всіма даними, щоб гідно протистояти Олександру. Більшість глядачів, на жаль, дивляться без підписки, тому пора це виправити, адже ми будемо оперативно висвітлювати бій за участю Усика і про все вам розкажемо. Па-па!